Привіт усім на каналі Мережки, мене звати Наталя. Сьогодні буде таке невеличке відео ознайомче із деякими схемами від американського дизайнера JustNan. Багато кому з вас цей дизайнер відомий. Ось схеми від дизайнера JustNan є на нашому сайті вже протягом досить довгого часу, тож і на інших сайтах теж зустрічається цей дизайнер. Тож він відомий українським вишивальницям. Отримали на днях велику партію цих схем. Хочу показати вам, чим вони ж такі особливі, що в них є незвичного і чим вони відрізняються від інших схем, інших виробників. Перш за все, вони відрізняються оригінальними сюжетами, такими, яких немає у інших американських дизайнерів. Так? Ну, загалом, кожен дизайнер намагається бути індивідуальним і у своїх схемах намагається ось цю свою індивідуальність проявити та показати. Саме схемки JustNan є такими, і дивлячись на вишиту роботу чи на саму схему і не бачачи ще надпису JustNan, одразу можна сказати, що це він. Ну, хто орієнтується добре у виробниках схем. Так? Тож, чим такі ці схеми особливі і чому вони не варті вашої уваги? Тим, що вони мають вже у комплекті зі схемами пакуночки з такими додатковими матеріалами. Зазвичай це є бісер мілхіл, який йде до вишивання того чи іншого сюжету. Також ідуть різні підвісні шарми та підвісочки металеві, ось такі, як ось в цьому паці. Часто йдуть різноманітні стрічки, якісь додаткові декоративні елементи. Також у багатьох схемах є ниточка. Чому ниточку дають? Бо це шовк ручного фарбування, який там десь важко знайти у інтернет-магазинах, і виробник схем попіклувався про вас. Він вам вже їх поклав у цей пакетик. Бачите, ось тут для прикладу такі цікаві різні бусини є. Я потім вернуся до цього паку і детально покажу вам, що там є. І таким чином виробник схем піклується про свого клієнта, щоб ви вже їх не шукали десь у інших магазинах, не підбирали, а все є вже укомплектовано у цій схемі. І це дуже класно і дуже круто. Так, схеми за рахунок цих паків є суттєво дорожчими, але, повірте мені, вартість цих додаткових матеріалів є аж не настільки висока, щоб шкодувати на це гроші. От уявіть, ви собі придбали ось таку схемку, там на 30% дешевшою. Окей, ви її придбали, але ви зіткнулися з тим, що вам Потрібно ще до неї там і підвісний елементик, до речі, де він тут зображений, я щось не бачу на самій схемці. Зараз будемо розбиратися. І ось цю квіточка вам потрібна, і потрібен ось цей хвостик, і стрічка. Ось, бачите, оце якраз є пак до цієї схеми. І повірте мені, зручніше купити одразу все і мати чистий спокій, ніж потім шукати і підбирати ці додаткові матеріали. А вже вам тільки залишиться придбати муліне ДМЦ, яке зазвичай є дуже легко доступним. І у вашому арсеналі завжди знайдуться це муліне, ну, звісно ж, тканинку, ну і ще, можливо, там може бути перле, або якісь ще додаткові ниточки, які зазвичай є досить доступними для українських вишивальниць в тому числі. Отже, давайте звернемо увагу на цю схему. Це новенька схема у мережці Бані Бунгало, тобто така хатинка для зайчика. Вона виконує і декоративну, і можна і прикладну функцію. Отже, це така хатинка. Тут ви зав'язуєте стрічечкою дах її, а всередині в дасі буде вишита вами власноруч. Я спершу думала, що це мишка, але це бані, це є такий зайчик, кролик, який буде тут мешкати. Відповідно, цю хатинку можна використовувати просто для краси, так, для споглядання. Також ви її можете використовувати і як для голківнички. Ось, дивіться, з цією схемою у комплекті виробник одразу дає ось такий пак. Будемо зараз дивитися, що у ньому є. Отже, у цьому паці є шматочок фетра, досить такого грубенького, приємного у роботі. З ним буде дуже приємно працювати, бо він є м'який. Ось, він у нас піде ось тут для віддекорування ось цієї хатинки, так, даху. Також у пакетику є ось така стрічка рожева. Думаю, чому тут так багато картонок, могли би і на одну намотати. Красива, <clears throat> оригінальна, щоб зав'язати ось тут дах будиночка, це ви вже зрозуміли. А ще в другому пакетику іде ось такий, зараз, щоб нам бісер там залишився весь всередині, бо він тут там позалітав. Ось, іде ось такий металевий пришивний елемент. Так, бісеринка втікла. Зараз будемо шукати, де він пришивається на схемі, бо у прев'ю я цього, на жаль, чомусь одразу не бачу. Також у комплекті іде, вам дістану, покажу, наскільки це все делікатне та маленьке. Ось такий хвостик пришивний, який пришивається ось тут зайчику, так? І ось така маленька декоративна квіточка, яку потім триматиме цей зайчик, кролик у своїх руках. Дуже класний пак. Ось, і бісер якийсь одного кольору відтінку у цьому пакетику є, насипаний у потрібній кількості.
Стільки, скільки вам потрібно для вишивання цього сюжету. Не більше, не менше, звісно ж, з запасом виробники дають такі речі. Ось, і таким чином цей пак виглядає, він запакований у пакетик, і потім, відповідно, ще у великий пакет схема з паком запаковується і завжди йде із нею. Отже, давайте ще детальніше розглянемо схему. Це є прев'ю. Тут зображений ключ до даної схеми, тобто ви бачите перелік Муліне ДМЦ одразу. Ось, це є прикраси, це є фетр, рекомендована тканина 32-го каунту. Звісно, тут деколи рекомендують тканину, для прикладу, Weeks Morris Blue Льон, так, це від Week Dye Works, якийсь льон ручного фарбування у двох відтінках на дах та на саму хатинку. Ми, звісно, ці тканин у нас немає на території України, їх дуже важко знайти. Тому ми завжди пропонуємо альтернативні тканинки серед Свайгарту, Перміну або інших виробників, підберемо вам аналогічні кольори. Отже, розмір є самої хатинки. А на зайчика щось оце, напевно, бані. Так, 27 на 51 хрестиків, малесенький, симпатичний, теж написано рекомендована тканина. Ось так. Ось так виглядає прев'ю до схеми. А зараз переглянемо, як виглядає сама схема. Тут детальний опис, що, де і як. Є частинки схеми, якими вишивається будинок. Ось. Так, як вишивається мишка, відповідно, є інструкція, як її потім зшити. А ось де той пришивний шар наш буде, я так і не побачила. Ну, детально розглянемо будиночки. Так і не побачила його тут, на жаль. Ну, потім детальніше ще розгляну, можливо, десь у схемі є позначка. Ось, тепер для прикладу розглянемо ось цю схему. Дуже красивий, симпатичний семплер, такий старий, старовинний. Теж ключ є, все детально розписано, що, де і як, які матеріали використовуються. І безпосередньо сама є схема досить велика, з різними шовчиками, поясненнями, все дуже детально і красиво розписано автором схеми. Тож вишивати по таких схемах одне задоволення, коли все зрозуміло, доступно, і ви легесенько її читаєте і зразу орієнтуєтеся, що, де і як. Тепер глянемо, що у нас у паці йде. Ось він так виглядає, підписаний назвою схеми, так, для виробника, щоб краще орієнтуватися. Тут же, звісно, йде більше бісеру. Тут йде раз, два, три, чотири відтінки бісеру різної структури. Є і з блискучою серединкою, прозорий, тож фактурні такі бісера, є шовк ручного фарбування, ось в таких ніжних переходах. І є ось такі красиві шкляні бусини, які пришиваються у даній схемі. Їх видно, де вони пришиваються, ось тут по рамочці. Відповідно, ця рамочка теж вишивається саме цим шовком ручного фарбування. Ось ви зараз бачите, як відбувається плавний перехід кольорів цієї нитки у цій рамці. Тож дуже красива схема з дуже красивим паком. Ось. І завдяки виробнику JustNan вам усі ці матеріали вже є підготовлені, ви можете їх придбати і одразу приступати до вишивання. Потрібно підібрати тільки основу та нитки, та ще якісь там, можливо, мінімальні необхідні матеріали. Так, ще ось така новинка у нас з'явилася з такими оленями. Отже, це є схема оленів, і, відповідно, ще можна вишити такі біскорню з тим самим мотивом. Це є ключ, тут ще йде крейник. Крейник виробники не дають у пак, тобто вони вважають, що це є досить поширений матеріал, який можна придбати в будь-якому рукодільному магазині. Отже, крейник в кольорі 32-31, рекомендована тканина та розмір самої вишивки, щоб орієнтуватися, який шматок тканини вам потрібен. Отже, так виглядає схема. Давайте глянемо. Тут же вона по-інакшому складена, ось так. Розгорнемо, глянемо, схемку є, бачимо, як вишивати якісь додаткові шви, теж автор показав, розказав. Звісно, все на англійській мові, але завдяки Google-перекладачу, я думаю, вам не складе труднощів це все перекласти. Глянемо, які у паку є пришивні елементи. Бачите, є таких три красивих квіточки, які пришиваються ось тут у оленів на чолі. Так, є ще така маленька рубка біленького кольору та красивий такий ніжний бусковий бісер. Ось, звісно ж, у комплекті ось цього металевого оленя немає. Це вони просто показують як зразок, що сюди можна втикати піни, голки та використовувати для паркування голок собі потім ці підвісні біскорню. Ось, показувала вам на початку ось цю схему, це новинка теж у нашому магазині, це такий пряниковий куб. У комплекті, подивіться, який класний бісер іде, золотистий та біло-червоний, ось такий помальований в полосочку. Давайте глянемо одразу, чи тут є схемка мишки, щоб я собі теж знала, чи тільки куба.
Так, тут тільки куб іде в комплекті, я так і знала, бо окремо є ще схема ось цієї мишки. Тобто, якщо ви ще бажаєте мишку, потрібно докупляти ще додаткову схему з паком на мишку. А так, це є схема самого куба, і тут показано, що ви теж можете сюди паркувати піни на новорічну тематику. Ось, і ще така одна новинка, ось такий невеличкий семплер з сніговиками. Його окрасою є ось по центру така металева сніжинка у сріблястому кольорі. Ось так вона виглядає, і вже в кінці вишивки ви нею декоруєте цей семплер. Дуже симпатичний, гарний, такий дуже легенький, швидкісний процес буде, але завдяки таким нескладним схемам завжди рекомендую знайомитись з новими якимись авторами, виробниками, так, щоб не починати одразу з ось таких складних схем, а попробуйте спочатку з чогось простішого. Якщо ви навчитеся гарно читати схеми саме з простіших варіантів, і потім вже складніші схеми вам будуть досить зручні та зрозумілі. Так, і ще ось такий олень прийшов серед новинок, теж новорічний, бачите, він вишивається на райдужному, такому з райдужним люрексом Белфасті або Мурано, або Кашелі. У нас, зараз глянемо, що тут 32-й каунт Белфаст, у нас він є в наявності. Такий новорічний сюжетик, невеличкий, з красивим пришивним золотим та червоним прозором, ні, блискучим бісером. Дуже красиво, святково, теж простий сюжет для ознайомлення з цим виробником. І ось така сова, симпатична, з жолудями. В комплекті йде невеличкий пак з шовком ручного фарбування. Ось ним, скоріш за все, тут вишивається ось цей надпис, бо в ньому видно ці плавні переходи від відтінку до відтінку. Отже, познайомила вас з новинками, їх прийшло небагато, але завдяки ним, напевно, що вже в мережці є 90% всього асортименту JustNan. Ви ніде не знайдете в жодному магазині такого великого асортименту схем цього виробника, і щоб вони завжди були у наявності. Я максимально намагаюсь підтримувати асортимент цього виробника у нашому магазині, тобто, щоб завжди ці схеми були в наявності, адже ми знаємо, що ви їх полюбляєте і намагаємося тому завжди їх мати в своєму асортименті. Тож заходьте на наш сайт, я у описі до відео обов'язково залишу пряме посилання саме на схеми JustNan.
де ви можете зайти та одразу обрати до вподоби собі схеми. Також у нас на сайті з'явилася дуже зручна функція. Це коли ви одразу можете вибрати необхідні матеріали до тої чи іншої схеми одразу безпосередньо у картці тої чи іншої схеми. Тобто збоку буде таке додаткове віконечко, де ви можете одразу вибрати всі комплектуючі матеріали, тобто ось ці всі ниточки, мілхіли, то все, що не входить у пак, так? Або вибірково собі можете вибрати ті матеріали, яких вам не вистачає. Тож це дуже зручна функція. Довго над нею працювали, але вона вже є доступна для вас, тож зверніть обов'язково увагу, це суттєво полегшить вам зробити замовлення, так, мінімізувати ваш час і не витрачати багато хвилин за вибором ниток, основи там, чи інших необхідних матеріалів для вишивання тої чи іншої схеми. Отже, заходьте, переглядайте, любуйтеся, ставте собі в вішлист, так, в побажання, якщо зараз не маєте можливості придбати, але з часом, можливо, така можливість з'явиться. І до зустрічі у нашому магазині у Львові, хто може заходить. Заходьте Газова 7 та на нашому сайті зустрінемося у будь-який день 24 години на добу. Дякую за перегляд, дякую за ваші підняті пальчики догори. Не соромтесь їх ставити. І до зустрічі у новому відео. Па-па!